П'ятниця вечір, ви на каналі Новини Лайв, за що ми надзвичайно вам вдячні. Такий непростенький тиждень, власне, ми міцніємо, гуртуємося і таке інше. І це стосується не лише киян, жителів всієї України, де сьогодні була безпрецедентна ракетна атака. Я сподіваюся, сьогоднішній вечір більш спокійний. Власне, підсумки тижня, де взагалі все, що відбувалося, чи буде відбуватися, будемо обговорити з нашим гостем, військовий оглядач та майор запасу Олексій Гетьман вже разом з нами. Вечір добрий, пане Олексію.
Добрий вечір.
Дивіться, з вчорашнього дня фактично можемо розпочати безпрецедентні атаки на Київ, потужним, ну, вже такі маневри починаються ракетні, величезні руйнування, але більше, знаєте, по такій шкалі шоку вона така трошки наростаюча, тому що сьогодні били по енергетичній інфраструктурі. Ви всі знаєте ці всі енергооб'єкти, які, в які були влучання, і під величезною загрозою, власне, ми, ми знаємо, що і Харків залишився без світла, тобто, щоб не тратити час і не перераховувати все, одразу переходжу до питання, чи наскільки все-таки є ймовірність того, що вони можуть пошкодити П П О, так, і наскільки ймовірність, що можуть влучити в критично важливі енергооб'єкти, ну, в тому числі атомні електростанції.
Дуже добре, що ви саме так поставили питання. <clears throat> Передбачалося, що росіяни, коли почали застосовувати свої, ну, ракетні війська, артилерію вже виключно по цивільних об'єктах, по будівлях, де мешкають цивільні мешканці, стало зрозуміло, що вони будуть продовжувати рухатись в тому напрямку. Зараз атака на енергетичні об'єкти, гідроелектростанції, намагання зруйнувати дамбу, ну, греблю, то це не для того, щоб пошкодити наші енергетичні можливості. Це для того, щоб зробити стихійне лихо, бо ну, ми читали історію, що коли зруйнували цю саму ГРЕС під час Другої світової війни, скільки людей загинуло цивільного населення. Тобто це виключна спроба от, наробити більше шкоди, ніж просто влучити в якусь багатоповерхівку, ну не в якусь, так не можна казати, в багатоповерхівку і завдати шкоду десяткам людей. Це вже спроба завдати шкоду цивільним, це ми треба розуміти, цивільним людям вже не десяток, а десяткам тисяч. Ну, такі, я розумію, Росії плани. Чи можна назвати це тероризмом? Ну, тут тонка грань між тероризмом і військовими злочинами. Це все ж таки військові злочини, тероризм – це терористи, вони не терористи, вони військові злочинці. Ну, ми звикли називати їх терористами, хай так і буде. А от з приводу атомних станцій, це, це дуже важливо. Нам треба підсилювати наші е, спроможності протиповітряної оборони додатковими зенітно-ракетними комплексами, не тому, що ми не вміємо ними користуватися, а просто тому, що в нас їх мало. Ми не можемо захистити всі е, греблі, всі атомні станції. І якщо е, стихійне лихо після руйнації, борони Боже, якоїсь греблі на Дніпрі, то це, ну, можна вважати стихійним лихом в межах нашої країни, то руйнація атомної станції. Тому тут вже е, нашим партнерам треба, європейцям в першу чергу, ну і американцям в тому числі, е, замислитися, що е, надання нам таких засобів – це не ескалація конфлікту, а це небезпека, а не надання, це небезпека не теоретична, що колись росіяни щось там можуть зробити, починати бойові дії проти країн НАТО, що це небезпека безпосередньо для їхніх територій, для їхніх земель, для їхніх міст. І це може бути радіоактивне забруднення великої частини Європи при атаці на атомну станцію. <clears throat> Тому можна їм запропонувати дуже такі прості два слова, хай вони обирають або ескалація, або радіація. Одно з двох.
Абсолютно з вами погоджуюсь, але я, чесно кажучи, вже навіть не знаю, як сигналізувати Сполученим Штатам Америки. Ось цей пан Салліван, який приїжджав, ну, достатньо впливова персона в Білому домі, так, і відразу, одразу після його візиту, так, можливо, він ще навіть перебував в Україні тієї ночі, значить, була масована атака.
Радник.
Потім наступна. І він, ну, по суті, все це бачив власними очима, тому що ми йому все це показували. І, е, розумієте, от якби сигнали сигналами, а ми бачимо, що жорстокість і жорсткість стає все більшою. От чи наскільки це пов'язано з тим, що Путін вже отримав всі, які можна, повноваження, і упивається цією владою своєю?
Ну, упиватися він вже безкарністю, да?
І безкарністю, безкарністю.
Ну, упиватися він не буде, тому що він вже, я так думаю, за багато років звик до того, що в нього влада безмежна. Якщо перед виборами він не хотів якихось рухів таких робити радикальних, ну не радикальних, а більш потужних, ну, можна це, щоб не, йому дуже важливо, щоб ці вибори визнали в світі, щоб він не став, як Лукашенко, самопроголошений президент, бо він розуміє, які це могло би бути наслідки безпосередньо всередині Російської Федерації. Йому там наплювати на думку цивілізованого світу, він про це так в той чи інший спосіб неодноразово висловлювався, а от якщо б його перестали сприймати в світі як керівника Російської Федерації, то от ті, та еліта російська політична могла би замислитися, що не варто його змінювати, бо це би і для них безпосередньо була би велика проблема. Тому Він, ну, і намагався на цих виборах не робити чогось такого до виборів суттєвого. Зараз, ну, давайте уявимо, якщо б до виборів він би атакував греблю на Дніпрогесі. Ну, яке, яка була б реакція в світі? Зараз все, він легітимний, його навіть поздоровили з обранням, так званим обранням, тут не можна казати обрання, на посаду президента деякі із країн, які є члени НАТО, що трошечки дивує, скажімо м'яко. Ну, все, я далі думаю, він буде мобілізи... робити мобілізацію в Російській Федерації без, без вагань. <clears throat> Зараз ця мобілізація вже почалась на щонайменше на півдні тимчасово окупованих територій, де ходили російські начебто громадські діячі і записували людей для того, щоб провести вибори. От записали, тепер в них є повна, повна база, хто де знаходиться, якого у нього вік, яка стать, і цих людей, які підходять під <clears throat> віковий ценз і, ну, під, ну, чоловіки певного вікового, певного віку, ну, байдуже, як вони себе почувають, здорово, якщо стоїть на двох ногах, все, його під ручки і вперед в Збройні Сили Російської Федерації на м'ясні штурми. А не хочеш, тебе або кувалда, або ззаді з кулемета. Тобто там все просто на Росії. І це буде не тільки в, на тимчасово окупованій, це буде, ну, де з, з периферії починаючи, я думаю, потім дійде до великих міст Російської Федерації. Їм треба зібрати, як сказав Шойгу, вголос сказав своїм ротом, що треба щонайменше три армії зібрати, плюс там додатково якісь, він казав, батальйони, якісь бригади. Тобто тисяч триста вони, якщо не менше, планують зібрати. Я впевнений, що вони можуть зібрати і більше. І зараз цей процес, я думаю, прискориться, активізується, точніше, може і не прискориться, і їм треба так дійсно до, за два місяці до кінця травня, ну більше ніж за два місяці, ну за три, може, до спочатку, до середини червня, набрати необхідну кількість військ, підготувати їх хоч якось і спробувати продовжити наступальні дії. Вони зупинятись не збираються.
Ну, от так, саме я про ці про наступальні дії хотів підійти до цього питання. Відповідно, з, після того, як вони наберуть, почнеться мобілізація, там прихована чи вже відкрита, там вже без різниці. Це буде ще один серйозний наступ, чи, скажімо так, наступальні етапи на усіх ділянках фронту, очевидно, ближче до літа, чи як?
Ні. На всіх ні. Ну, будь-яка армія не може наступати е, по всій ділянці фронту, фронту, який складає півтори тисячі кілометрів.
Угу.
Ну, для цього ні, може, але для цього треба трошечки інша кількість. Вони можуть, та, що в них є, і те, що вони хочуть мобілізувати, це буде, ну, до мільйона військовослужбовців. Мільйон військова армія в мільйон, вона не здатна атакувати на площі, на, вдовж, ну, на лінії фронту вздовж більше тисячі кілометрів. Ну, просто це, це буде дурня, це означає, що не, не, вони не зможуть зосередити на якихось ділянках велику кількість. Ні, а, а, бойові дії якісь локальні будуть по всій ділянці фронту, але потужно атакувати вони зможуть в двох-трьох містах не більше. В одному місці навряд чи, бо так не робиться, можна одразу там зосередити наші сили, засоби і зупинити. А для того, щоб розтягнути нашу оборону, ну це так, це класика, абетка війн. Будуть атаки з трьох, з двох, трьох, ну максимум чотирьох напрямків, які саме, ну ми можемо припускати, що це будуть ті, ті самі, де зараз ведуться бойові дії, це може бути Лиманський напрямок, це може бути Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, це може бути Південний напрямок, Запорізький. Ну, все можна припустити, хоча є, є припущення, що це може бути північний наш кордон, що це може бути атака на Сумщину, Чернігівщину, чи Київщину, чи, ну і Харківщину. Ми, можливо, це так. Ну і поновлення атак на Куп'янськ, на Куп'янськ-Вузловий. Тобто, ну, всі ділянки, де вони можуть наступати, ділянки фронту, ми чудово розуміємо, де саме вони зосередять найбільш потужні удари. Ну, ми це, це побачимо. Я думаю, що цих розвідданих в нас немає не тому, що у нас погано працює розвідка, у нас дуже непогано працює розвідка, а тому, що росіяни самі ще не, нема в них остаточного рішення, де саме, як вони будуть робити наступальні дії, тому ми можемо тільки припускати, чи так, чи по-іншому.
Хочеться ще вашу думку з приводу того, що вже не перший тиждень, а можливо місяць вже дискутується навколо ось цих позицій Еммануеля Макрона. Знову таки, на сьогоднішній день що ми бачимо? Потужну ракетну агресію, плани наступати. В той же час Еммануель Макрон спочатку там щось натякав на, значить, чи миротворчі війська, чи війська НАТО, і взагалі він займає таку вже рішучу позицію, в, можливо, в регулюванні, як він називає, конфлікту, чи, скажімо, ну, цієї відвертої війни. Знову ж таки, він приїде у квітні, ми сподіваємося, і е, цікаво, яку, яку все-таки, з, з якими планами, так, з планами зупині, зупинити, чи посадити за стіл перемовин українську та російську сторону, чи відправити все-таки якийсь той самий контингент, наскільки це реально і для чого він нам тут не потрібен?
Ну, розумієте, тут хочеться послатися на висловлення Голди Меїр, коли вона сказала, що ми хочемо жити, а наші вороги нас хочуть вбити, і тут дуже мало місця для компромісу. Так само, про які перемовини може йти мова. Коли є позиція одної сторони і іншої сторони, то можна дійсно знайти Яке можна знайти компромісне рішення, якщо ми вважаємо, що всі наші території мають бути звільнені повністю від російських, від російських окупаційних військ? Росіяни вважають, що ті території, на яких вони зараз знаходяться, мають бути частиною Російської Федерації, і вони їх звільнять не збираються. Про, про, про що розмовляти? Про що? Тому я не бачу сенсу сідати е, за стіл перемовин в будь-якому випадку. До того ж, тут є юридичні деякі нюанси. Е, Справа в тому, що вони внесли в свою конституцію деякі наші області, і якщо ми сядемо, просто зустрінемо з ними, не, ну, перемовини можна вести неофіційні, це під час будь-яких війн відбувається, тут не треба шукати зраду, це, ну, розвідники між собою розмовляють, дипломати, неофіційні делегації. Ну, це, знаєте, під час будь-яких війн, під час Другої світової таке відбувалося. Це, це, це не сепаратні перемовини, це нормальна робота дипломатів. Просто вона не дуже вголос про це кажуть, бо одразу люди будуть чіплятися, о, розмовляють, значить зрада. Ні, <clears throat> це так працює дипломатія. А от на е, офіційному рівні, то ще раз, на неофіційному рівні, на офіційному рівні, як тільки ми сядемо за стіл перемовин з офіційною делегацією Російської Федерації, ми визнаємо цю делегацію як делегацію Російської Федерації. Ця делегація е, діє відповідно їхніх законів, їхньої конституції, а в їхній конституції вже включені наші певні області, то таким чином, просто сівши офіційно за стіл перемовин з Російською Федерацією, ми по великому рахунку визнаємо, що ті території, які вони окупували, належать до Російської Федерації, бо ми визнаємо легітимність російської делегації, яка діє згідно Конституції Російської Федерації, тобто ми визнаємо Конституцію Російської Федерації, в якій прописано, що Крим – це Росія, наприклад. Ну, ну, ми просто не маємо права сідати за, за, за стіл перемовин. Ну, це таке. Тому я впевнений, що пан Макрон, ну, тут більше політична все ж таки складова, чим, ніж військова в його діях, в його висловлюваннях. Я впевнений, що заводити війська країн НАТО, якщо заводити для того, щоб вони допомогли нам стримати ворога, то їх треба заводити в великій кількості. Французький наземний легіон, якщо зайде в кількості декілька тисяч людей, ну це взагалі нічого не по великому рахунку. Тому, якщо є бажання завести голуби шоломи, миротворчі війська, то це треба, має бути рішення багатьох країн, це має бути коаліційні війська, ну як було з Саддамом Хусейном, коли він захопив Кувейт. І тоді, да, тоді можна вважати, що війна закінчиться дуже швидко і поразка Російської Федерації. Якщо на це не готові, на серйозну підтримку, то частково підтримувати, ну, це я, ну, можна, але, знаєте, сенсу особливого в цьому я, я чесно кажучи, не бачу.
Ну, грубо кажучи, все, що...
Якщо, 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 якщо вам щось потрібно, ну, наприклад, там, ну, ну будь-які, ну, вам, ну, не знаю, там, що, що можна привести, який приклад, якщо, якщо вам Ну, потрібно доїхати з одної точки до іншої, просто в машині такий приклад, вам треба там десять літрів бензину, да?
Угу.
То по-іншому ви не доїдете, то вам потрібно десять літрів. А вам приходять, дають стакан бензину і кажуть, от вам двісті грам бензину. Ну, це ж теж допомога. Та нафіг мені нужна така допомога, ну пробачте.
Ну, ну от про, про, про допомогу, власне, да, я думаю, ну, тобто я підводив все до того, що все, що нам необхідно, ми ж не, навіть не говоримо, це, це була пропозиція Макрона, да, про, про ці самі війська. Це зброя, зброя, зброя і максимальній кількості, і сум, су, сумарно від європейських країн, ну і в тому числі так само, як ми все ще очікуємо від США. І я от думаю, що ці візити американців, які вже троє сюди приїжджали протягом тижня, вони прискорять цю допомогу.
Я думаю, так. Ви знаєте, справа в тому, що на початок повномасштабного, хоча ми всі голос кричали про це, що ну, треба суттєва допомога, ну, пам'ятаєте, почалось п'ять тисяч касок часів Другої світової війни з Німеччини, ну, це взагалі було смішно. Зараз вже йдуть розмови про те, не про те, надавати нам зброю чи не надавати, а про те, вводити війська країн НАТО чи не вводити на, на нашу територію для того, щоб зупиняти росіян. Ну, знаєте, спочатку було слово, як то кажуть, якщо вже почались такі розмови, ну, дай Бог, щоб вони швидше перейшли від е, стадії розмов до стадії дій, бо так можна всі розмови загрузнути. Але ми бачимо, наскільки сторона демократії, е, демократичні країни, вони інерційні. Вони, у них дуже багато законів, згідно яких вони живуть, і це непогано. Але інша сторона медалі – це те, що для того, щоб щось зробити швидко, можуть тоталітарні країни можуть зробити швидше. Демократичні вони це роблять повільно, бо вони мають рухатись згідно всіх тих законів, які в них на цей час, ну, які в них є. Зазвичай перемагають демократичні країни над тоталітарними, але ну, от не так швидко, бачите, як ми цього бажали би, на жаль. Але я впевнений, що це, принаймні, вже президент Франції – це ядерна країна. Він каже, що ми готові вести свої війська. Ну, нічого собі. Це дуже непогано. Далі буде, сподіваємося.
Можливо, за ним ще хтось про це скаже, так?
Я думаю, Британія тут має сказати. Вони тут мають на випередки. Ну, вони ж дружні країни, вони сто років не воювали між собою ніколи.
Олексій, дуже дякую. Відпускаємо вас. Військовий глядач майор запасу Олексій Гетьман був гостем цього вечора. Дякуємо всім нашим глядачам, які разом з нами. Підписуйтесь, коментуйте. Чекаємо ваших коментарів. До зустрічі у ефірі.